Космобійники – це швидка та захоплююча настільна гра, де гравці будують власні космічні кораблі та літають ними через небезпечну галактику. У грі ти змагатимешся у побудові найефективніших космічних кораблів, готових до поїздки в непередбачуваній галактиці. А яких? А це метеоритний шторм, напад контрабандистів та навіть космічні бої. Ну а головна твоя місія – долетіти, не втративши весь зореліт. Початківцю може бути нелегко розібратися відразу ж у всіх тонкощах цієї гри, однак з нашими порадами можна стати успішним космічним далекобійником за кілька ігор. Створення корабля починається з першого маленького гвинтика, тобто з центрального тайлика з кабіною, в якій житимуть два космонавти. Але ж, звичайно, на одній кабіні нікуди не полетиш, тому як мінімум тобі знадобляться двигун, енергетичні блоки, гармати, щити та відсіки для товарів. Перше. Перед стартом збірки разом з іншими гравцями перегляньте карти, щоб дізнатися, що чекатиме на дорозі. Так, частина карт залишається прихованою, але дізнавшись хоча б деякі проблеми космосу, можна спробувати підготуватися до них. Друге. Коли починаєш будувати корабель, пам'ятай, що частина корабля може відвалитися. Тому намагайся, щоб кожна плитка з'єднувалася з кількома сусідними. Третє. Намагайся залишати якнайменше з'єднань, спрямованих у відкритий космос. Такі кинуті з'єднання можуть забрати в тебе переможні очки наприкінці партії. Четверте. Запаси щитами, розмісти їх так, щоб охопити всі борти корабля. Двох буде достатньо, але звертай увагу на їх розміщення, оскільки один щит закриває одразу дві сторони корабля. П'яте. Гармати, спрямовані і вбік, і назад, дають вдвічі меншу потужність. Краще мати якнайбільше гармат, спрямованих уперед, але гармати по боках допоможуть тобі відбити метеорити. Шосте. Потужні двигуни та потужні гармати використовують батарейки. Приготуйся запасатись. Батарейок має бути по одній-дві на кожну подвійну гармату чи двигун, тобто мінімум чотири. Щоб розмістити батарейки, не забудь поставити на корабель акумулятори. Сьоме. У грі дуже багато різних подій, які вимагають залишити на космічній базі кілька астронавтів. Тому тобі точно знадобляться більше двох космонавтів на твоєму кораблі, бо завершити перегони можна лише з командою. Побудуй додатково окрему кабіну для пілотів, щоб мати команду. У кожен відсік можна розмістити два космонавти. Восьме. У червоні відсіки товарів можна покласти будь-який тип вантажів, а у білі відсіки не можна розмістити червоні вантажі, які є найдорожчими. Звісно, краще побудувати обидва типи відсіків, щоб була можливість перевезти якнайбільше різних товарів. Дев'яте. Пам'ятай, що для польоту тобі знадобляться двигуни, бо якщо в якийсь момент у твого корабля виявиться нульова потужність двигунів, ти зійдеш з дистанції. Тому, звісно, постарайся убезпечити себе від цієї ситуації наявністю хоча б двох окремих двигунів. Ну і десяте. У грі є кабіни для іншопланетних робітників. Фіолетовий іншопланетянин відповідає за посилення на ікс два роботи гармат, а жовтий за двигуни. Щоб поселити такого астронавта на свій корабель, поряд з системою життєзабезпечення певного кольору побудуй звичайну кабіну для пілотів. Тому до іншопланетних працівників краще придивитися на інших рівнях вашого корабля.
Ну а все інше в твоїх руках. Головне пам'ятай, кожен невдалий політ – це досвід, який сто відсотків перетворить тебе на успішного та далекоглядного космобійника.